Записую сьогоднішнє відео. Попалось в інстаграм мені відео одної знайомої співачки, яка критикує іншого співака. Агов, люди, схаменіться, чому ми розпалюємо війни всередині країни? Є таке слово, да, давайте почнемо з себе. Якщо людина поїхала за кордон жити, чоловік це чи жінка, значить, ця людина так вирішила. Це по-перше. По-друге, навіщо говорити на іншу людину, що він там не волонтер, не, не допомагає? Звідкиля ви можете це знати? Допомагає він чи не допомагає він чи вона? Ви цього не можете знати. Є багато людей, які це роблять тихо. Тихо роблять. Віддали гроші або ще щось, або якось цей. І про них ніхто нічого не знає. І ви не знаєте, і я не знаю. Хто як вкладається, хто скільки дає коштів, хто що робить. Мені просто, знаєте, плакати хочеться за це. І одні, мабуть, роблять і за якогось піара, да, от зробили вот эту, сказали, да, от ці погані слова на іншу людину. І от йдуть коментарі, один, да, от, один хтось за, хтось проти, і вже в коментарях, виходить, як іде війна. Тобто там підписуються, хтось підтримує цю людину, хто проти, той, хтось, наприклад, кажуть, яка вам різниця, чому він поїхав, чи чому він залишився. Вас ж ніхто не тримає, їдьте й ви, якщо у вас є таке бажання. Тим паче, що ви жінка. Не треба когось критикувати, не треба комусь казати, що йому робити. Ми повинні дивитися за собою і змінювати в першу чергу себе, із себе, ізнутрі, із середини. Це те саме, що я кажу, поїхав мій сусід, да, або поїхав, чи він поїхав на війну, чи він поїхав десь відпочивати, або ще мені що йому говорити. Чому він поїхав? Це його вибір. Він вирішив, що йому робити, або що їй робити. Давайте будемо вже дорослішати, давайте будемо, як кажуть, докупи один з одним, а не роз'єднуватися.